Днями у Кременчуці відбувся благодійний турнір з функціонального тренінгу Functional Cup Весна на підтримку Збройних сил України. Організували спортивну подію у Бета Студіо.
Благодійний турнір Функціонал Кап Весна ми проводимо задля підтримки наших воїнів, а саме засновника Дерев'яшки, котрий зараз виконує завдання на харківському напрямку для ремонту його машини. У нас близько 50 учасників. Бачите, люди шалені, розвиваємо спорт в місті Кременчук.
Цей захід об'єднав усіх поціновувачів спорту, а найголовніше, що кожен незалежно від рівня фізичної підготовки зміг долучитися до турніру.
Учасники мали можливість підготуватися і сьогодні показати свої здібності, на що вони здатні, що вони можуть. Сьогодні в нас рекордна кількість учасників. У нас дві категорії. У нас є про і фан, ті, які по різним причинам не можуть робити повноцінно схеми, але вони хочуть взяти участь у цьому турнірі, і ми дали їм таку можливість.
Учасники турніру, не приховуючи захвату, ділилися враженнями після проходження спортивного випробування.
Я вже приймаю третій раз участь в турнірі. Перший раз був функціонал Кап, другий раз це був турнір парний. І ось сьогодні третій раз. Взагалі, відчуття дуже такі переповнюють, емоції також, тому що кожного разу ти не знаєш, що тебе тут чекає. І тут не про перемогу, а про саму участь, про цю атмосферу, яка тут відбувається. Я дуже щаслива і дуже маю гордість за те, що я маю змогу відвідувати цю студію.
Безперечно, такі ініціативи важливі, адже під час заходу було зібрано понад 31 тисячу гривень. Ці кошти не лише допомога нашим захисникам, а й спосіб висловити вдячність за їхню мужність та відвагу. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.